Раз, один, два. 1, 2, 3, 4, 5. Перехоплює цю передачу, граючий тренер суперників. Удар від Валерія Директоренко. Лайв у Nunu-KyivGastroBar напередодні цієї зустрічі. У разі звитяги над Інтеркарсом. А зараз добивання відбувається від цієї команди. О, який момент, друзі, Валерій Директоренко. Валерій Директоренко грає до центру, повертає Писаренко і Директоренко до карної зони. Прекрасна передача, з неї відзначається, друзі, Олександр Грицюк на 16-й хвилині. Інтеркарс веде. Nunu-KyivGastroBar. Вітавський вистріляє. На Удовіна. Владислав Удовін втратив м'яча при що за спробі, можливо, пробити першим дотиком. Але от зараз Максим Пасєка, ну і передача до штрафної зони. Технічно в один дотик завершить, друзі. Микола Ємельянов елегантно м'яча відправляє. Удар! І, друзі, Валерій Директоренко. О, даруйте, Грицюк. Олександр Грицюк потужно з правої заряджає у ворота.
Удар по воротах від Валерія Директора. Кравцов. Удар із правої небезпечний. Аут для Нуну. Розіграє Кравцов і проходиться закидання до штрафного майданчика. Удовін опиняється у центрі. Ємельянов. І знову голкіпер знімає. Передачу з ауту від Валерія Директоренка, друзі. Далі 2 в 1 від Nunu-KyivGastroBar. Вітавський. Вітавський суперника назад повертаються. Падіння Вітавського у штрафному майданчику. Владислав Удовін. Владислав Удовін із пенальті. Не забиває Владислав Удовін. Київгастробар. Восьма хвилина по перерві розпочалася. Хибить із пенальті, цей шанс марнує. Дев'ятка номінальних господарів. Трохи центром підхоплює суперник Ємельянов. Блокується передача. І зараз Самарчев відпрацьовує також на власній половині. Кравцов повз Самарчева вдається, повз Писаренка. Самарчев. Простріл Грицюк. Грицюк доб'є м'яча у ворота. З другої спроби в цій атаці. Друзі, в цьому моменті 3-1. Ємельянов. Це спроба безуспішна. Повз Директоренка промчати. Валерій. Валерій пробиває і четвертий м'яч від Інтеркарс Україн. Хвилина 32. 4-1. Так, друзі, поновився матч після хвилинної перерви. І відразу ж Олександр Грицюк обікрадає суперника. Він робить покер. Покер. І з дуже і дуже малим збором ще й проти ДРНК. Ну тут Nunu-KyivGastroBar, друзі, один гол відіграє. Владислав Удовін. Владислав Удовін на 35-й нагадує, що Ж. Удовін. Удовіний. Повз голкіпера. М'яча не вдається йому спрямувати. Писаренко. Пригальмовує у центрі поля. Котить нас.